Вітаю всіх на моєму каналі, дякую вам за вашу присутність, за ваші коментарі, за ваш дорогоцінний час, за ваші вподобайки. І нагадую вам, що у нас триває збір на автівки для воїнів на Херсонському напрямку. У нас вже є варіанти, які треба придбати, але трішки не вистачає коштів, тому я вас дуже прошу піднапружтеся. Не буває маленьких чи великих грошей в цьому випадку. десять, п'ять гривень, двадцять, п'ятдесят гривень – це все величезні кошти, бо нас багато. Тому я вас дуже прошу, не зволікайте, лишилося ще зовсім трошки. Звичайно, звіт ви від хлопців отримаєте. Ну і, звісно, ми перейдемо зараз до наших новин. Тут я собі понаписувала трохи те, що таке вважаю цікавим подивитися. Ви всі знаєте, що на третє вересня призначена масштабна така подія у Китаї. Вона е, приурочена до, там, здається, вісімдесятиріччя закінчення Другої світової війни, і там капітуляція Японії була. Так? І ось на цей заход були запрошені лідери європейських країн і, звісно, Путін. І Путін там затримається аж на чотири дні. Тож святкувати буде від душі, як то кажуть. Ну, хотілося б подивитися, про що будуть говорити. Чотири дні, ну, зрозуміло, що десь там поп'ють саке, десь там щось вони там поїдять суші свої, чи що вони там будуть, а, звісно, розмови у них будуть серйозні. Тож запитаємо, про що говоритимуть Путін і Сі Цзіньпін у Китаю. Тут основний глобальне щось у світі, тому що тут страшний суд, зірка, колісниця, про глобальні події в світі, але це не про війну в Україні, не про війну. А от знаєте, коли е, сидять лідери наддержав, і ну, тут мені не випала карта, якби ділити щось, так? Але ну, говоритимуть про якісь глобальні зміни в світі, які ось-ось стануть. Тут іще, окрім того, Сі Цзіньпін обов'язково хоче, ну, продемонструвати свою потужність, свою силу. Можливо, там дійсно такий буде масштабний заход, е, так, щоб, ну, всі бачили, що ого, от, отак, от, знаєте, чимось вразити, чи якісь технології, чи що, чимось вразити хоче всіх присутніх. Це обов'язково, це стоїть фішка номер один. Потім побалакають про якісь зміни в світі, глобальні в світі, це не про війну в Україні. Так, і ще про що? Ну, про майбутнє партнерство, само собою, тут є двійка кубків, ми з тобою партнери.
Але вони тут ще будуть говорити про якийсь ресурс, про який домовленість на майбутнє. Ну, це, це тут може бути все, будь-який ресурс, який Росія надає Китаю. Ось про це будуть дуже багато говорити. Тут, до, до речі, Росія в якомусь, знаєте, в такому стані, в плачевному, по п'ятірки кубків. Путіну так хочеться побідкатися, Путіну так хочеться, ну, сказати, слухай, треба щось мені робити, мені не вистачає. Але він не наважиться, знаєте, доки Сі сам не заговорить про війну в Україні, ну так, знаєте, з барського плеча, ну що там в тебе, що там тобі вистачає чи не вистачає, зараз побачу, чи буде про це питати нього китаєць. Але Путіну зовсім зараз не цікава якась глобалізація, йому треба допомога. А Сі Цзіньпін зараз не налаштований казати, що я вам дам, він зараз налаштований хизуватися. Хизуватися. Про... Тут про якісь землі зараз. От дивіться. Тут іде іще якась нова мапа, яку, можливо, <laughs> намалював Китай, в тому в сенсі, що, дивіться, ну так я вам перекладаю, при, приблизно як це звучить. Ти ж, Путін, там якісь землі в Україні відхопив, тобто в тебе земля приросла. А тоді оті землі, які мають бути моїми, чи вже мої, може це йдеться про той довгостроковий їхній договір про п'ятдесят років оренди Сибіру, можливо, про ці землі йдуться, або подовжувати договір, або якісь землі вже, ну, передавати. Тут якісь землі, які мають стати моїми. Ми якось в равноцінних зараз ситуаціях, щось отаке. Про якийсь новий, новий кордон, новий кордон, який намальований на мапі. Отак от. Що Китаю потрібно? Китай був і є сам собі. Тут верховна жриця, тут хто б що б не говорив, а він сам про себе, він про себе думає, він думає тільки про свої можливості. І ще щось залежить від ще когось, ну, можливо, від е, е, Трампа. Тобто Путін, верніше, китаєць нічого Путіну не обіцяє, він хоче дочекатися якогось рішення Трампа. Отак іде. Що каже, ми, зуст... ми потім поговоримо, потім, зараз я должен поговорити із, із старшим. Отак от. Сплошна маніпуляція. Ну, розмов багато різних, в основному про розподіл і про майбутні ресурси. Так, давайте так запитаємо. Чи буде, взагалі, в яких настроях, з якими настроями Путін поїде додому від китайця? В яких настроях поїде додому? Ну, бачите, чекаю, чекаю, сім пентаклів, щось довгострокове, якісь обіцянки, але мав би поїхати з більшим, то цього паж жезлів є, мав, мав би очікувати більшого. А ось бачите, У Путіна є чітке розуміння, що Китаю вигідно, аби Росія воювала. П'ятірка мечів, виграний бій, не виграна війна. Карта Луни, карта тяжесті, десять жезлів. Вигодно, аби Росія воювала, тому що Китаю потрібна Росія ослаблена, коли вона буде, коли вона буде свої природні ресурси віддавати взагалі, дарувати, дарувати. І коли Путін прийде за черговою допомогою, шість пентаклів, це Путін розуміє, коли я прийду, то я маю віддати все, і землі, і ресурси взагалі подарувати за те, аби мене чимось підтримав Китай. Ну, ось приблизно так от десь буде. Ну, бачите, китайці хоч і поздоровляли нас з Днем Незалежності і щось там про мир белькотали, але все-таки кожен, кожен править своє, і кожен думає тільки про власні вигоди, і нікого не турбує, і не хвилює те, там, що там гинуть люди, чи йде війна десь. Добре, верніше як, китайцю вигодно, вигодно тримати Росію в війні. Поговоримо про наших сусідів. Ось тут Угорщина та Словаччина погрожують Україні певними якимись наслідками за ті удари по нафтопроводу «Дружба». Ми вже це з вами дивилися. Тут знову піднімається ця тема, бо, бачите, вони навіть Трампу пожалілися, що ось Зеленський їх ображає. Ну, а як відомо, ці країни блокують рішення щодо вступу України в Євросоюз там, чи в НАТО, скрізь блокують, скрізь совають нам палки в колеса. Ну, запитаємо, чи дійсно вони можуть щось прям таке глобальне зробити, чимось якось покарати Україну за той нафтопровід «Дружба». Угорщина, Словаччина. Ну, таки так, таки так, тут трансформація, тут все міняється, вони тут бідкаються за свої кошти. <clears throat> Вісім пентаклів, дев'ять пентаклів, карта смерті, але йде помірність. Тобто, ну, посовують ногами, поверещать, поверещать, але сказати, що щось... Тобто, дивіться, вони будуть робити те, що і вони робили. Вони заявляють про трансформацію, що ось ми щось таке зробимо. Ну, але нічого вони не можуть зробити, тому що все-таки над ними є той, хто якось керує. Вісім... Вісім мечів, десять пентаклів. Знаєте, що тут може бути? Як вони відіграються? Вони можуть відігратися на тих десять кубків, десять пентаклів. Це сім'ї, люди, багато людей. Це вони можуть відігратися на тих людях, які українці, українці, які знаходяться на території цих країн. Тобто болюче вдарити по великому скупченню людей, тобто зробити якісь обмеження, ну, припустимо, перебування в цій країні, зробити, ну, ускладнити їм життя, я б так би сказала, ускладнити життя, двійка мечів, десять жезлів, просто ускладнити життя великій спільноті е, людей. Ну, це, що вони можуть, ну, робити. А так, щоб щось, знаєте, е, щось таке, чого ми не бачили, ну, будуть там щось блокувати. Але я вам так скажу, Україна намацала больову точку. І тепер я так думаю, що навіть якщо з того нафтопроводу якісь залишки і лишилися, то якщо там щось будуть якісь дії з цих країн, якісь такі, знаєте, нездорові, то від того нафтопроводу взагалі нічого не лишиться, я так думаю.
Бачите, те, що сказала, <laughs> те і є п'ятірка мечів. Тобто закінчений бій, не закінчена війна. І ще попереду буде. І ще буде. Ну, таке. Як завжди, крику багато, а толку мало. Ну, але ж і Польща тут. Польща тут заявляє, міністр оборони, що Україна не зможе вступити в Євросоюз, доки не визнає себе винною в Волинській трагедії. І тут вони наполягають все ж таки на ексгумації. До речі, ця тема піднімалася десь місяць тому, а тут іще вона з новим таким, знаєте, з новою хвилею такою. Вимагають поляки ексгумацію і увіковічування пам'яті, ну і, звісно, виплат з боку України. Побачимо? Давайте запитаємо у карт. З приводу Волинської трагедії керівництво Польщі, як вони налаштовані щодо України. Ну да, тему таки піднімають. Ієрофант, рицарь жезлів, справедливість, колесо фортуни. Ну, так, да, кажуть про те, що треба встановити. А вони, знаєте, у них з цього приводу відбувся якийсь розкол. Частина каже, так, треба це піднімати, треба, ну, зараз займатися цим питанням, так? А інша частина, ну, тож якісь керівники кажуть, ну, зараз не на часі, що це провокація, що це провокативний момент зі сторони. Ну, я так думаю, це з Росії, так? Що це якісь російські наративи, що, ну, не наразі. Так, історичні моменти треба піднімати, треба в тому розбиратися, ну, але не таким чином і не шантажувати, ось так от. І от в зв'язку з цією, з цим питанням про Волинську трагедію в Польщі відбувається явний розкол. Розумієте, вони не чують один одного. Ну, давайте побачимо, чи буде Польща блокувати вступ України в будь-які там союзи, чи буде. Четвірка мечів, туз жезлів, вісім пентаклів, рицар пентаклів. Ну, так, щось буде відбуватися, але воно таке, знаєте, міняється, міняється. Хтось каже так, хтось каже ні. А що буде? Варшава, Україна, Варшава, Київ. А знаєте, тут теж у нас погіршуються трошечки стосунки з Польщею. Ну, це не одразу, не зараз, можливо, трохи на, на пізніше. Тут і був... Слухайте, та сама історія, як змовилися. От що Угорщина і Словаччина показують мені спільноту людей, біженців наших, по ним вдарити. Те саме Польща буде робити. Польща буде тиснути десять пентаклів, карта Луни, так, ілюзія смерті, десять жезлів, майже однакові карти випали. Коли я питаю, що будуть робити ці країни. Вони будуть тиснути на українських біженців, унеможливлювати там знаходження, якісь нові вимоги, тобто вигадування якихось таких Ну, як не закони, як укази, чи що, щось таке тут буде на рівні Ієрофанта. Ну, це коли вищий наказ, коли знаходитися певним категоріям людей в країні буде неможливо. Отак от. От, ну, бачите, напряму не будуть, а будуть отак от, дотично. Ну, ну, такі сусіди, то ще раз вам кажу, що через деякий час стосунки між Польщею, а це не із-за Волинської трагедії, до речі, ні, це як вкид. Щас, секунду, ще запитаю про Польщу. Мені не дуже подобається, прям Польща перевзується. Так, чому? Чому? Бачите, диявол, ну хто б мог сумніватися. Маніпуляція, маніпуляція, запитаю Росія. Сама по собі Польща. На Росію вежа, на Польщу верховна жриця. І ті, і ті добрячі. І ті, і ті. Ну, це, як, знаєте, як в Польщі є проросійські якісь угруповання, або навіть і керівництво якесь проросійське, от, яке буде отак от скеровувати всі дії влади. Да. Тобто це є маніпуляція, і це роблять росіяни. Так, далі що у нас я хотіла з вами подивитися? Про трасу Миколаїв-Херсон. Це болюче питання, я так думаю, я буду частенько дивитися не тільки про трасу, а взагалі про оточення Херсону дронами. Ми пам'ятаємо, скільки разів вже були, звучали такі питання, чи буде окупований Херсон. Він не буде окупований, звісно, і щоб там би вони не намагалися по десять, по п'ятнадцять чоловік перебратися на правий берег, але все це безуспішно. Ну, давайте про оці дрони. Так, покажіть Херсон. Давайте так, ну, сьогодні у нас уже тридцяте серпня, давайте так, вересень, вересень, Херсон, вересень, щодо дронів. Як будуть дрони працювати? Ну, будуть, показують виїзд людей. Луна, вісім кубків, луна, зірка. Ну, те, що дрони будуть атакувати, бачите, з неба. Да, страхи наганяти. Ну, тут втішного мало. Тобто, дивіться, оті захисні сітки і все, що там зараз допомога, яка йде на Херсон, це, звісно, треба було робити ще рік тому, так? Щоб уміцнити нас. Ну, але якось все сподівалися на то Дніпро, що нічого не будуть, ну, обстріли обстрілами, людей відселять від, від тих прибережних районів більш туди вглиб, або на якісь околиці Херсону. Але ж бачите, техніка, технічний прогрес рухається, дрони кожного разу модифіковані, і вони все далі і далі досягають. Тут випала п'ятірка пентаклів і п'ятірка жезлів, п'ятірки – це кризи. І тут іде така, знаєте, боротьба, боротьба на вис... ну, виснаження, виснаження. Так, дрони будуть літати, будуть.
Ну і шкода буде. Карта Луни так є, є таке. А ну-ка, чи візьмуть вони в повне оточення Херсон? Чи буде Херсон оточено так, щоб неможливо? Ну, це ілюзія. Зразу кажу вам, сім кубків випало, це множинні варіанти, як би вони не хотіли і те, і те, і те придумати, і ту дорогу, і ту дорогу блокувати, так, і вигадувати різні дрони, і щоб ті дрони по-різному літали, і в сітки, щоб залітали, але це ілюзія. Тобто я запитала, чи буде повністю дронами заблоковане місто Херсон, ну і Херсонська область. Ну, кажуть, по ілюзії. По ілюзії. З обох боків будуть працювати, ну, але ситуація, звісно, ще напружена. Тоді так, чи станеться так, що в Херсон взагалі припиниться логістика? От взагалі це неможливо. Чи станеться так? Повішений. Це може бути, знаєте, якась періодичність. Періодичність. Тому що іде боротьба, сім жезлів, іде боротьба, туз мечів – це вирішення кардинально проблеми, раз і назавжди щось вирішити. Ну, але ж би це останні карти. Але поки це буде, тут є дев'ять мечів, дев'ять мечів – це аркан, ну, це таке, знаєте, карта кошмару називається, і є четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це, ну, як економніше, економніше. Але сказати, що ми будемо в повному оточенні, що взагалі ні, ні, ніяка машина не поїде, ні, не так. Це може бути якийсь період, ну ось доки не натягнути ті сітки, можливо, там ще пришлють нам якусь техніку, якусь допомогу. Зараз запитаю, чи буде спрямовано на Херсонський напрямок якась більш конкретна допомога, окрім отих сіток. То докажу вже свою думку. Це, можливо, знаєте, якийсь, якийсь невеличкий період, ну, припустимо, можливо, якийсь місяць, плюс-мінус, так? Але потім іде вирішення проблеми. Допомога на Херсон, чи врешті-решт буде звернена увага на місто Херсон, чи буде вже щось вирішено, окрім тих сіток, чи буде допомога, аби витягнути Херсон і область із скрути. Шість жезлів, так, рішення буде. Рішення буде. Цей аркан називається перемога. Ну, я не кажу це слово, щоб, знаєте, як... Ну, щоб ви правильно розуміли, що таке шість жезлів? Це аркан, коли кажуть, я пройшов якийсь, а перед цим була п'ятірка жезлів, змагання, конкуренція, якась боротьба. От я пройшов оцей шлях, я пройшов цей е, путь, і я йду, вийшов до своєї цілі, до своєї мрії. То так, так, врешті-решт щось на Херсон дадуть. Хотілося б, аби лише шість пентаклів. О, бачите, це вже на вищому рівні карта Ієрофанта. На вищому рівні е, обговорюють про Херсон. Ну, знаєте, місто було в окупації, е, місто претерпає обстріли вже скільки, вже, ну, ну, з першого дня війни обстріли, причому жахливі.
Ну, таки так, піднімуть це питання. Тут стоїть, дивіться, вісім монет, дев'ять кубків, рицарь жезлів, королева кубків, король жезлів. Це про те, що багато інтенсивних розмов, не просто розмов, а рішення. Рицарь жезлів і король жезлів показують, коли сідають люди за стіл і негайно рішають якусь проблему, яку треба рішити не завтра, а зараз. Зараз. Ну, зараз у нас це, можливо, це якраз оцей місяць, оці півтора-два місяця. Я не знаю, коли сам буде пік отакого напруження з дронами в Херсонщині. Можливо, це пізніше стане цей пік. Ну, але через деякий час ця проблема вирішиться. Все-таки, ну, до чогось вони там дійдуть, якось порішають. То я не думаю, що Херсон буде повністю без їжі, без ліків і неможливо буде рухатися. Будемо рухатися. Небезпечно, але будемо. Далі. Ага, ну це щодо цих обстрілів. Україна нещадно обстрілюється і знову весь світ, я не знаю, чи вони, що вони там виражають занепокоєння, ну, вже тут просто немає слів. І ось ми всі знаємо, що загибло двадцять дві людини, здається, так, в, на, в Києві. Запоріжжя обстрілялося. Причому це все житлові будинки, звичайно. Тобто зараз Україна претерпає жахливі обстріли. До речі, Таро попереджало, що будуть обстріли. Ну от, давайте запитаємо, чи буде щось робити Трамп? Пам'ятаєте, десь був такий вкид, що після третього вересня Трамп має щось вирішити. Ось саме після оце цього свята, яке відбудеться в Китаї. Чи натисне врешті-решт Трамп на Росію так, аби припинилися ці обстріли? Ох, і Трамп, ох, і Трамп. Четвірка пентаклів, справедливість, король мечів. В нього такий тяжкий вибір. От знаєте, він міг би і більше. Тут отак от я вам скажу. Він застосує щось. Ну, тут є справедливість, тобто справедливе рішення по королю мечів. От, є тут, є королева пентаклів, це все про ресурси. Колісниця. Але тут стоїть карта закохані, це карта вибору ілюзії. От знаєте, я вам так скажу. Він щось зробить. Буде щось робити Трамп, буде щось там, але він міг би застосувати і зробити міг набагато більше. Тут всі розуміють, що економічний тиск на Росію міг би зробити диво. І війна б закінчилася, ну, буквально швидше, аби це, знаєте, як ото про них кажуть, оці вторинні санкції, що там кажуть, да? От якби Трамп застосував санкції проти Індії, проти Китаю, тобто ті країни, які підтримують Росію, купуючи у неї їхню сировину, ресурси. Україна, Росія отримує кошти, і вона таким чином може продовжувати війну. От якби Трамп натиснув на ці країни, так, добряче натиснув, щоб вони не купували у Росії оце все. Росія е, зубожіла буквально, ну це якийсь місяць і все, війна була припинена. Всі це знають, але ж у Трампа тут якийсь переляк. Тут, знаєте, тут одне на одного тиснуть. Він би міг би зробити санкції проти Китаю, і проти Туреччини, і проти Індії, але, але боїться. Не, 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 не може він це зробити, не може. Він ще не наважується поки на це. В чому буде виражатися його тиск? Бачите, буде, він бачить, що зустріч неможлива, ну, зустріч на вищому рівні, трійка кубків, дев'ять мечів і Ієрофант. Зустріч неможлива, тому він спробує іще тиснути на Україну. І ще раз оці будуть вкиди. От ви розумієте, обстрілюють Україну, гинуть люди, а Трамп буде казати для України, тиск на Україну. Бачиш, що відбувається? Бачиш, давай вже погоджуйся на всі умови Росії. Отак оце буде звучати. Тобто Трамп тисне на Україну. Або приймайте умови, які, ну, по здачі території, ну, або лишайтесь наодинці. Хоча, ви розумієте, це, це знову тут диявол є, це знову якби маніпуляція. Ну, по цим обстрілам вийде якусь чергову заяву. Зброю нам буде давати Америка. І зброю, ну як давати? Продавати. Будуть, будуть. І гроші будуть. Ну, але ж міг би по-інакшому зовсім. Ну, зовсім по-інакшому він міг е, все це зробити. За місяць міг би, ввівши санкції на ті країни, які допомагають Росії. Ну, але поки що я цього не бачу, поки ні. Ну, і ще хотіла побачити, е, хто там заявив, е, Ді Джі Венс, чи хто там, я собі написала це чи ні. Що начебто хтось там із американців сказав, що точно вже, остаточно знає, що війна може закінчитися до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року, і вже буде двадцять шостий рік, тобто новий рік, ми вже зайдемо без війни. Чи це правда, запитаємо? Хотілося би, от бачите, які, які різні аркани. От на сьогоднішній день показують от таку ось якби варіант, варіант, але от тут є десять кубків, вісім пентаклів, тобто багато людей працюють над цим, так? Ну, але не все виходить, сім мечів і карта сонця. Все-таки, це, знаєте, сонце це якби успіх, але сім мечів поруч такий тьмяний успіх, успіх якийсь приправлений чимось гірким. Тому я б сказала, я не думаю, що це буде закінчення війни прям тридцять першого, до тридцять першого грудня, але, можливо, якусь зупинку зроблять, але по хитрості. Можливо, щось нам, якби, знаєте, голосно, гучно щось заявлять, ну, якби тимчасово припинилися, припустімо, обстріли, так? Але, але насправді вони будуть продовжуватися. Ну, якось отак. І ще тут питання. Є С пропонує сорокакілометрову буферну зону між Україною та Росією і ввести туди миротворчий контингент, який має спостерігати, аби це перемир'я або режим тиші, щоб він ну, не порушувався. Так? Ну, запитаємо, чи це дійсно буде так. Ну, так, да, розмови є, розмови є, але, знаєте, аби це вони зробили зараз, то, можливо, б це було цікаво. Але це перспектива, колись перспектива, колись, карта зірки, колись. І тут ще, знаєте, от, от дивіться, наряду з тим, що вони про це так гучно розмовляють, от які миротворчі сили, які країни, хто там Франція, там чи Німеччина, Британія, хто там буде давати ці війська, тут королева Пентаклів, колісниця, маг, зірка, тобто так, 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 ми можемо. Але ж бо є <laughs> п'ятірка пентаклів, відлюдник. Ну, знаєте, це так. По-перше, тут ще не вирішено, хто саме, чиї самі війська будуть. По-друге, а де ж та буферна зона? Ну, де вона? Аби її визначити так, як, так, як зараз вирішуються ці проблеми військові, то я не знаю, коли ту буферну зону визначиться. Це по-друге. По-третє, я не думаю, що ця буферна зона, ну, вона взагалі буде існувати. От якось я її, ну, її не показую. Тут немає якогось обмеження, якихось кордонів тут немає. А знову ж тут таки, тут, а що, а що вони тоді мають робити, карта дурня? Припустімо, хтось порушив е, тишу, а що вони мають робити? Тут сплошна невизначеність, карта Луни, то на сьогоднішній день, можна сказати, ці балачки, вони в такому зародковому стані, що робити якісь висновки зовсім рано. Воно ще може все перевернутися з ног на голову. Розбомблять ту Росію, буде капець. Добре, ну що, на сьогоднішній день ми спостерігаємо, як щогодини змінюються заяви, вкиди, новини, і вони такі полярні, і всі такі потужні, і всі такі могутні, а вбивства продовжуються, так? І в кожного і своя вигода в цьому. В Росії своя вигода, в Європі своя вигода, в Америці теж своя вигода, а у нас з вами своя вигода. Нам треба допомогти хлопцям на Херсонському напрямку. Я вас дуже прошу, не стойте осторонь, не зволікайте, донатьте. Разом всі йдемо до перемоги. Я вам дуже дякую за увагу. До побачення.